Взяв сьогодні на огляд отаку камеру від компанії Hikvision. Це є шестимегапіксельна камера, досить нестандартна, модель якої двадцять шістдесят три джі два і з кутом огляду в два і вісім міліметра, що дорівнює приблизно сто п'ять сто десять градусів куту огляду. Камера не має мікрофону, не має. Має тільки і виключно інфрачервону нічну підсвітку дальністю в сорок метрів, також наявність шістдесят сім, ай пі шістдесят сім захисту і виконана повністю в алюмінієвого корпусу. Також вона має наявність слоту під microSD карточку, що дозволить вам використовувати її як одну незалежну до реєстратора. Так, не потрібно мати реєстратор, щоб підключити дану камеру, вона буде автономно від нього працювати. Далі давайте нам основне ми подивимося, що вона нам покаже. Основне нам покаже, яка чіткість буде на нашій табличці в десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять метрів. І ми будемо собі розуміти, що таке шість мегапікселів в системах відеоспостереження від Hikvision. Так, десять метрів. Камера налаштована на чотири тисячі бітрейду, на постійних, власне, незмінних, тому що коли вона буде змінна, ми не зможемо отримати правильної картинки. І все-таки я рекомендую ставити на постійно і чотири тисячі бітрейду. Їдемо далі. десять метрів, отаке зображення, номер автомобіля сорок п'ять дванадцять ар ер видно непогано, але номер, але автомобіль знаходиться приблизно на метрів п'ятнадцять. Так, ідемо далі. Табличка в п'ятнадцять метрів. Табличку видно, номер Жигуля. М, лажа. Ну, дивіться, тут з тим номером Жигуля досить все якось цікаво, тому що чотири мегапікселя нормальних з правильною, наприклад, хорошої там серії другої, третьої вже бачить. Е, бачить або не дуже. Так? Так само вісім мегапікселів теж бачить або не дуже. І ми бачимо та сама історія з восьмимегапіксельною камерою від Hikvision, та сама історія. Тобто номер автомобіля на приблизно двадцять метрів у нас проблеми при любій камері. Тоді вибираємо три і шість або чотири міліметри фокусну відстань, і тоді в нас щось появиться.
Морожені перці мама приволокла, дала мені. Ви що, іздіваєтесь наді мною?
Так, то в нас є двадцять метрів. От дивимося отаке зображення. В принципі, зображення обличчя отак.
Впізнати можна? Можна. Табличку видно? Видно, двадцять п'ять метрів вже не видно. Для порівняння, якщо ви хочете порівняти собі з якоюсь іншою камерою, ви можете у мене на каналі відкрити два відео. Одне відео нажати на стоп-кадр, наприклад, на табличці в двадцять п'ять метрів і е, зробити по цьому відео ту саму історію, зробити стоп-кадр і собі порівняти. Бо якщо, наприклад, ми порівнювали чотири мегапікселя і вісім мегапікселів, по факту двадцять п'ять метрів було не видно ні там, ні там. Але коли ми зробили стоп-кадр і подивилися, в принципі, таблички не видно, але деталей на корі дерева видно більше. Тобто вісьмимегапіксельна від четвірки трошки краще, але не сильно. Це все в залежності від моделей, тому ми тестуємо камери, і кожна камера себе, як правило, показує по-різному. двадцять п'ять метрів, таке зображення, так автомобілі. Для правильного розрахунку вашого, вашої системи відеоспостереження дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля для безкоштовної консультації. Я вам все відповім, проконсультую, і ви можете також у нас придбати камери з хорош-, за хорошою ціною. Дякую всім за перегляд, ставимо палець вверх і підписуємося на канал.